Так, народ, всім привіт. Добрий ранок. Потепліло так десь. Мінус один, хорошо. Зараз йдемо виганять собанаки. Ну і всім, хто п'є чаюху, кофеюху, з добрим ранком. Ну, вже воно пів десятого, так якось, ну, вихідний день. Так, будемо зараз, що вона там проснулася, щось не сковчить. Вчора такий деньок, да, вийшов перекурити, так там і дрони, і шахеди, чи що воно, гуділи над хатою. Це таке. А ну, вибігає Адель. О, іде, іде принцеса, іде принцеса. <laughs> Ти спала, мій хомячок спала. Вчора жінка з малою, коротше, її взяли, <laughs> взяли в парк, прогулялися в сквері, вона все нюхає. Ну, їй все новеньке, машини, это. Ой-ой-ой, рада, рада, рада. Рада, рада моя малявка. Рада? Ути мої кослічок. Уть-уть-уть-уть-уть. Хороша, хороша. Кушать давай, побігай ще, побігай чуть-чуть. Пішли за воротами, побігай. Так що потепліло, ну кажуть, це ненадовго. Не знаю, як завтра, а вже з понеділка там знову. Вон, бачите, собаки. Вон вчора їздив, що воно. Ну, чуть-чуть вони само поотпадало, так що якось так. А Адель, ідеш? Пішли. Біжить, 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 біжить. Опа, щас, щас, щас не відкрий. Адель! Адель, принцеса ти наша. Пішли. Опа, виходь. Опа, що тут у нас, Адель? Що тут у нас? Сніг потаяв чуть-чуть, да? Чуть-чуть растаяло. Не, ну, воно то не тає, бо мінус один, ноль десь, ну. Ну, виїжджати на гору вже буде якось так з натяжкою, з нагрузкою, бо мокрий сніг воно. Ні, ну ще не такий він мокрий. О, оце молочага. Пісять, какать. Сьогодні теж рибаків ні, жодного.
Ой, ні, ляпота. Ляпота, життя дає кожен день прожити. Ой, брись! Брись, давай як нападає. Брись отсюда. Сейчас чуть-чуть підросте, подивимось. Подивимось, чи будете ви бігати. Ще пару місяців. Да, де? Скажи, ще пару місяців. Да, особливо тебе. Це така маленька. Ну я то собак люблю. Ну, не рекомендую, особливо там з островка заходить, скільки курей, да, покрали. Бува, кури перелетіли, поняли, народ. І, ну і так, ну, а вони там, хоч і сітку я натягнув попід, я потім вам колись покажу. Вони все одно десь підривають, десь слабе місце знайшли там, чи від сусідки там, десь заходять. Адель, ти ще маленька, в тебе і кликів нема, биться, бороться. Оце воно так і в житті, да. Один слабий і куча стая, стая, машина. А так вона рубає весь всіх слабих, всіх неугожих. Мені он тракторець їде, щось чисте, це добре. А ну чисте. О, да, Адельчик? Ой, дорос пішла. Так що вчора, да, літала і так, ну, ну знаєте, страшновато. А ні, ось рибак. Рибак рибачить один, бачите, вдалеке. Так що на мармишку. Може, щось і впоймає. Адель, пішли. Адель. <laughs> Аделька дивиться, що за рибак. Так що ні, ну так страшновато. От хто там ета, не страшно, не страшно. Воно не страшно, коли воно вблизі вас не, не зривалося, не це, не. А так ото як вибухи у нас якого, я не пам'ятаю якого числа, ну давненько, місяць чи два, чи три назад. То так як десь вблизі, і ти чуєш це, і воно через тебе летить і може, ну, якби, ну, на сниження йде, то есть на удар. І то есть хер його знає, чи тебе херане, чи. Ну, якось я вже привик, вже чуть-чуть пожив, считай, півжиття, вже скоро і <laughs> дерев'яний макінтош, да, де? <laughs> Да, моя хороша.
Ще ось сабанаки треба виростити. Вольєр зробити їй. Там мужчина телефонував вчора, завтра подивимося. Ну, він не каже, яку ціну. Може купимо, може самі прийдеться щось варить, хімічить, не знаю. Так. Ладно, народ, всім гарного дня, тихого, чистого неба. І, як кажуть, щоб всі були зі світлом, з теплом. Підписуємося на канал. Дякуємо всім, хто на нас підписався, хто нашу творчість дивиться. Такого особливого, ну ось може будемо кудись виїжджати, бо зараз особо, як кажуть, з фінансами. Та я думаю, у кожної людини воно не дуже добре. Тільки в олігархів воно все, все very good. Ну і всім привіт з Сумщини. Да, Адель? Адель, снова, снова, снова на тебе. А ти вбігаєш, а вони дивись, які що стає. А ні, не біжать, знають, що я тут за углом. Ну що, пішли, красотуля? Кажи підписникам. Все, всім гарного, гарного дня, да? <laughs> Як колбаска то бігає. Все. Це і через, через неділю це буде чотири місяці. чотири місяці. Ми її в два з половиною, в два, в два з чим-то. Як тільки від цицьки три-чотири дня отучив хазяїн. Бач, які вони злі. Ну нічого, ти їм покажеш. Надо добріше бути, да? Скажи, я ось і не гавкаю, а чого вони такі злі? Не покормлені? Все, Адель, пішли, пішли, моя дівчинка. Пішли, дітка, пішли, дітка. Все, все, все. Опа! Хто пригає? А хто пригає? А що за колбаска пригає? Що за колбаска пригає? Де нашу хтось замутив палку, Адель? Адель. Адель. А ну сидеть, сидеть. Адель. Адель. Ну, не чую. Аделька. Сидеть, сидеть. Сидеть, я сказал. Сидеть. Сидеть, молодец, молодец. Оце ти молодець. Ну, скажи, сам посиди, бля, сніг холодний. Ви бачили в Ютубі новий тренд? <laughs> Жопою голою сідать на сніг і там, да, нормальні мільйонні перегляди.
А це старий вольєр от старой, це кирпич у мене тут накритий. А це старий ось будка. Отаке було. Ну, воно вже, да, і сітка та, це ми сітку на угли арматурою так приварювали. Тут таке, типу. Ну, будка, в принципі, нормальна. Так, ладно. Всім гарного, позитивного дня і дякуємо за перегляди.
Увага!
Підписуємося.
Повітряна тривога. Пройдіть.